Історія України в історіях. Лекція тридцять один. Україна в умовах незалежності.
Це було назавжди, аж поки не скінчилося. Радянський Союз розвалився так швидко і несподівано, що молоді незалежні країни ще довго не могли зрозуміти, чи це дійсно так. Дехто не може в це повірити досі. Україна та українці були рішучими у своєму виборі покінчити з радянським минулим, проте не були свідомими тих викликів та проблем, що постануть перед ними у майбутньому. Українську державу чекала низка складних завдань. Державне будівництво та формування нового політичного устрою. Україна пішла найскладнішим шляхом – становлення демократичного суспільства та політичного режиму. Справжньої представницької демократії, де народ здійснює владу через вибраних представників, сама влада поділена і збалансована, громадяни мають права та свободи і можуть брати участь у суспільно-політичному житті. Власне, пошук балансу між різними інститутами влади з подальшим закріпленням у Конституції і складали основний зміст політичних протистоянь більшої частини історії незалежної України. Наступне – перехід до ринкової економіки та капіталістичних відносин після довгих років планового централізованого управління, боротьби з приватною власністю та ініціативою. Не усі були готовими до нових реалій. Також пошук свого місця у світі. По факту це зводилося до вибору між інтеграцією до Європи чи до простору, що творить навколо себе Росія. Підемо по черзі. Вже з першого дня проголошення незалежності в Україні розпочалися перші державотворчі процеси. двадцять четвертого серпня разом з актом прийняли постанови про проголошення незалежності України та про військове формування на Україні. восьмого жовтня прийняли закон про громадянство України. Кожен, хто проживав на території України, міг добровільно погодитися або відмовитися від українського громадянства. Подвійного не допускали, як і зараз. Пріоритетним було питання державного кордону, тому чотирнадцятого листопада прийняли закон про державний кордон України. Україна проголосила своєю територією кордони У Р С Р з Автономною Республікою Крим у своєму складі. Гострі баталії точилися навколо державних символів. Зрештою, у січні-лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року затвердили синьо-жовтий прапор, тризуб як малий герб, а музика Михайла Вербицького «Ще не вмерла України» стала державним гімном. Слова Павла Чубинського, до речі, прийняли лише у дві тисячі третьому році. Держава Україна не повторювала помилок минулих років і одразу взялася за формування власних збройних сил на основі радянських частин, що дислокувалися в Україні. А це була величезна армія, вісімсот тисяч військовослужбовців. Їм надали вибір – присягнути на вірність Україні і залишитися на службі, або вийти на пенсію чи виїхати. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перша група військових присягнула на вірність українській державі. Цей день вважають днем заснування Збройних сил. Яблуком розбрату між Україною та Росією на самому початку незалежності стало питання поділу Чорноморського флоту.
Процес був напруженим і тривалим. Більшість кораблів перебували під контролем Росії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Росія погодилася передати Україні вісімнадцять відсотків кораблів, але відмовилася залишати Севастополь, найбільшу базу флоту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році держави підписали низку угод, що передбачали подальшу присутність обмеженого російського флоту у Севастополі аж до дві тисячі сімнадцятого року. В обмін на це того ж року підписали договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією. Росія нарешті погодилася по факту визнати незалежність України та цілісність її кордонів. Питання, яке чи не найбільше хвилювало міжнародну спільноту у перші роки української державності – третій у світі ядерний арсенал. Перший президент Леонід Кравчук домовився, а його наступник Леонід Кучма у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році підписав угоду, що отримала назву «Будапештський меморандум». За ним Сполучені Штати, Росія і Великобританія надали Україні безпекові гарантії в обмін на відмову від ядерного арсеналу. Хоча подальші події засвідчили, що слово «гарантії» варто брати в лапки. За відмову приєднуватись до договору про нерозповсюдження ядерної зброї Україні загрожувала міжнародна ізоляція, тому вибору не було. Впевнену перемогу на перших виборах першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року отримав голова Верховної Ради У Р С Р Леонід Кравчук. Він був очільником так званої партії влади, що сформувалася з колишньої компартійної номенклатури. Фактично владу контролювали ті ж самі люди, що й У Р С Р. Націонал-демократична меншість не змогла отримати бажаного впливу на розвиток країни, в її рядах назрівав розкол. Україна, як і всі колишні соціалістичні країни, переживала величезну політичну кризу, спричинену прискоренням падіння економіки та неприємною особливістю капіталістичної системи – соціальним розшаруванням. Україна в системі радянської економіки була сильно орієнтована на підтримку величезного військово-промислового комплексу та залежала від зв'язків з іншими частинами Союзу, які розірвались. Переорієнтація на інші ринки потребувала часу і ресурсів. Ні того, ні того не було. Україна також не мала можливості згладити цей розрив доходами від продажу нафти і газу. Металургія, основа промисловості на той час, уже давно потребувала модернізації і сильно залежала від російського газу, чим Росія неодноразово скористається. Водночас Україна продовжила дотримуватись соціальних зобов'язань, достатньо високих ще за радянських часів. Держава тримала у своїй власності величезну кількість підприємств, що виїдали все більше коштів державного бюджету. Проте найголовніше, українські політики затягували з болючими, але потрібними реформами, що з кожним роком робило ситуацію лише гіршою. Брак грошей вирішували просто – вмикали друкарський станок. В Україні розпочалася інфляція, а потім гіперінфляція і, відповідно, падіння доходів населення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вона перевищила дві тисячі відсотків. В той час жартували, що всі отримали можливість відчути себе мільйонерами. У період між тисяча дев'ятсот дев'яносто першим і дев'яносто сьомим роками українське промислове та сільськогосподарське виробництво скоротилися в половину, а валовий внутрішній продукт В В П становив шістдесят чотири відсотки від показника дев'яносто першого року. Це втрата приблизно такі, як в С Ш А у роки Великої депресії. На це накладалася потреба змінювати радянські органи влади на демократичні. Робили це люди, які звикли до першого варіанту в умовах командної централізованої системи, де їм відводили радше роль виконавців наказів згори.
Як будувати демократичні інститути, усі мали смутне уявлення, як і про те, хто винен у падінні економіки і хто крайній розгрібати ці авгієві стайні. Розпочався гострий конфлікт між парламентом та президентом, що закінчився достроковими виборами президента у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Існує думка, що Леонід Кравчук від гріха подалі тактично поступився у другому турі Леоніду Кучмі, директору найбільшого в Європі ракетного заводу у тодішньому Дніпропетровську, сучасному Дніпрі. Леонід Кучма застосував директорський підхід до розподілу влади. Він розпочав підпорядкування та налагодження роботи виконавчої влади. Після довгої боротьби з парламентом він зумів проштовхнути власний проект Конституції. Основний закон, що прийшов на зміну старій радянській конституції, прийняли двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, після напруженої сесії, що тривала цілу ніч. За новою конституцією Україна ставала президентсько-парламентською республікою. Президент фактично отримував контроль над урядом і можливість втілювати власну програму. Леонід Кучма розпочав рішучі економічні реформи. Насамперед лібералізували ціни та валютний курс. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ввели національну валюту – гривню, замість тимчасових кубонів-карбованців. Найважливішим заходом цього часу стала масштабна приватизація. Перші роки незалежності держава дуже в'яло позбавлялася своєї власності. Підприємства часто опинялися під контролем так званих червоних директорів, очільників державних підприємств ще в радянські часи. Вони мали зв'язки і можливості, проте не мали ресурсів, щоб зробити підприємства прибутковими. Хоча самого Леоніда Кучму можна назвати вихідцем з середовища червоних директорів, він розпочав більш рішучу приватизацію. Держава позбувалася не лише власних підприємств, але й землі. В листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року президент видав указ, за яким мільйони осіб отримали земельні паї. Найбільшу вигоду другої хвилі приватизації промисловості отримав прошарок бізнесменів епохи лихих дев'яностих, яких пізніше назвуть олігархами. Вони привласнили підприємства насамперед металургійної промисловості та енергетики і завдяки новим підходам до бізнесу закріпили свій успіх. Леонід Кучма стояв на чолі процесу приватизації, тому заручився економічною та політичною підтримкою олігархів. На виборах президента тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він зумів представити себе як єдину альтернативу комуністам та соціалістам. Їхня популярність передбачувано зростала у роки економічних проблем. Кучма з легкістю переміг на виборах. Націонал-демократична опозиція була розколота і подавлена смертю одного з основних своїх лідерів В'ячеслава Чорновола весною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, за кілька місяців до виборів. На кінець дев'яностих економіка нарешті вийшла з піке і навіть почала рости. У роки свого другого президентства Леонід Кучма цим користувався. Він намагався стати верховним арбітром над суперечками олігархічних груп, укріпити владу президента і взяти під контроль парламент. Проте все пішло не за планом. У двохтисячному році розгорівся касетний скандал, пов'язаний з публікацією записів з кабінету президента, де він поставав у, м'яко кажучи, непривабливому образі. Окрім корупційних схем, плівки засвідчили, що президент ймовірно займався залякуванням опозиції і був причетний до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе.
Його популярність різко стрибнула вниз. Цим скористалася опозиція усього спектру від праворадикалів до комуністів. У дві тисячному — дві тисячі першому роках тривала акція «Україна без Кучми» – перший великий протестний рух незалежної України. Це стало початком сходження нових лідерів опозиції – прем'єр-міністра України з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший років Віктора Ющенка та Юлії Тимошенко. Парламентські вибори дві тисячі другого року відбувалися за змішаною пропорційно-мажоритарною системою, коли половину місць отримували за партійними списками, а іншу половину представники від територіальних округів. Вперше таку систему апробували на попередніх парламентських виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Участь у виборах дві тисячі другого року взяли більше шістдесяти партій. За партійними списками перемогу здобув блок «Наша Україна» Віктора Ющенка. На другому місці опинилася пропрезидентська сила «За єдину Україну», а на третьому – блок Юлії Тимошенко. Лише завдяки мажоритарникам пропрезидентським силам вдалося забезпечити більшість. Свій зовнішньополітичний курс Леонід Кучма назвав багатовекторним. Він зумів заключити угоди з Росією, про які ми згадували раніше, що нарешті врегулювали суперечності між країнами, принаймні на той час. Водночас Україна почала інтеграцію до світового та європейського просторів. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вона стала членом Ради Європи. У дев'яносто шостому підписала стратегію інтеграції до Є С. У дев'яносто сьомому узгодили хартію про особливе партнерство між Україною та НАТО. Проте подальші події у час другого президентства Кучми призвели до погіршення відносин з Заходом. Після того, як Україну у дві тисячі другому році звинуватили у таємному продажу зброї Іраку під час війни в Іраку, країна опинилася фактично в міжнародній ізоляції. Кучма вимушено дрейфує до Росії і веде переговори про можливість участі України в Євразійському економічному співтоваристві. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Україна не ратифікувала статут Ес ен Де. Ця організація, що поставала внаслідок угод у Біловезькій пущі, за ініціативи Росії все більше перетворювалася на замінник ес ер ес ер. Україні вдалося уникнути повернення до безпосередньої сфери впливу Росії, як і в часи Кучми, проте Росія не полишатиме спроб. Побитий скандалами Леонід Кучма у дві тисячі третьому — четвертому роках намагався просунути проект змін до Конституції, що перетворював Україну на парламентську президентську республіку. Його наступник у такий спосіб отримував значно менші повноваження. Проте, унаслідок кількох драматичних голосувань у парламенті, пропозиції президента провалилися. Як підмітив Кучма у назві своєї книги «Україна не Росія», президенту не вдалося зібрати владу в своїх руках і нівелювати роль парламенту. Україні було пора побути без Кучми. Головна боротьба на президентських виборах дві тисячі четвертого року розгорнулася між лідером опозиції Віктором Ющенком та кандидатом від влади, прем'єр-міністром з дві тисячі другого року Віктором Януковичем. Ющенка позиціонували як прозахідного кандидата та реформатора. Януковича, колишнього голову Донецької обласної адміністрації, представляли як проросійського та пов'язаного з олігархами. Вибори дві тисячі четвертого року стали найзапеклішими за всю історію незалежної України. У першому турі Віктор Ющенко та Віктор Янукович отримали кожен трохи більше тридцяти дев'яти відсотків голосів, розрив становив лише піввідсотка. Голоси розділилися регіонально. Захід і центр проголосували переважно за Ющенка, а південь і схід за Януковича. Пізніше це стало об'єктом значних маніпуляцій.
За офіційними результатами другого туру виборів перемогу здобув Віктор Янукович. Прихильники Ющенка не визнали результатів, вони стверджували про значні порушення. На Майдані Незалежності у Києві розпочалися протестні рухи проти фальсифікації на виборах, що отримали назву «Помаранчева революція». Вона тривала з жовтня по грудень дві тисячі четвертого року. Україна вперше за довгий час опинилася в центрі світових новин. Політичну кризу вирішили після досягнення компромісу. Результати другого туру виборів скасували і оголосили третій тур. Натомість Верховна Рада прийняла зміни до Конституції про перетворення на парламентсько-президентську республіку. восьмого грудня дві тисячі четвертого року компроміс затвердив парламент. Перемогу у третьому турі очікувано здобув Віктор Ющенко. Його президентство тривало з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік і було достатньо суперечливим. З одного боку, на хвилі позитивного іміджу у світі та прозахідної орієнтації Ющенка країна отримала іноземні інвестиції і показала хороші показники економічного зростання. В В П України нарешті перегнало показники тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Економіку визнали ринковою, і у дві тисячі восьмому році Україна стала членом Світової організації торгівлі. Щоправда, все щастя тривало до початку світової фінансової кризи дві тисячі восьмого року, що обвалила В В П України більше ніж на третину. У зовнішній політиці країна декларувала курс на євроатлантичну інтеграцію, що мало значні перспективи. З іншого боку, президентство Ющенка запам'яталося перманентною політичною кризою та економічними війнами з Росією, що, безперечно, не могла погодитися з європейським курсом України. Помаранчева команда розвалилася майже одразу після приходу до влади. Конфлікт між Ющенком та Тимошенко набирав обертів. Крім того, конституційна реформа, затверджена як компроміс у грудні дві тисячі четвертого року, значно обмежила владу президента і дала привід для постійної боротьби за повноваження між владними інституціями. У дві тисячі сьомому році Ющенко розпустив парламент і призначив дострокові вибори. За їхніми результатами очолювана Віктором Януковичем партія регіонів перемогла з невеликим відривом від другого місця, яке зайняв блок Юлії Тимошенко. Третє місце посіла президентська «Наша Україна. Народна самооборона», що поступово, але впевнено втрачала популярність разом з Ющенком. Помаранчеві домовилися, прем'єром стала Юлія Тимошенко. Однак на дві тисячі сьомий — дві тисячі десятий роки припав важкий етап фінансової кризи та газових війн з Росією, яка вдало підтримувала конфлікт між президентом і прем'єром. На початку січня дві тисячі дев'ятого року «Газпром» повністю припинив постачання газу до України, яку звинуватив у крадіжках газу. вісімнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року Юлія Тимошенко і прем'єр Російської Федерації Володимир Путін підписали нову газову угоду, яка була вкрай невигідна Україні. На кінець завершення президентського терміну Віктор Ющенко повністю втратив підтримку виборців. Цим вміло скористалася партія регіонів та її лідер Віктор Янукович. На президентських виборах дві тисячі десятого року він завдає реваншу і перемагає свого головного конкурента Юлію Тимошенко у другому турі виборів. Президент Янукович різко змінює усталений в Україні підхід до політики. Він розпочинає формування авторитарного режиму, схожого на ті, що існували в інших пострадянських республіках. Зосереджує все більше влади у своїх руках та свого найближчого оточення. У дві тисячі десятому році скасували конституційну реформу дві тисячі четвертого року і повернули в дію Конституцію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого.
У такий спосіб президент отримує значно більше повноважень. Янукович бере під контроль суди та силові структури, нівелює парламент. У дві тисячі одинадцятому році до в'язниці потрапляє головна конкурентка президента Юлія Тимошенко. Її звинувачують в підписанні невигідних газових угод. Переслідування зазнають й інші опозиціонери. Україна падає в рейтингах демократії та свободи слова. Янукович має повноту влади та слабку опозицію. Політику уряду прем'єр-міністр Микола Азаров спрямовує на підтримку стабільності. Це призводить до того, що на кінець дві тисячі тринадцятого року Україна опиняється на межі дефолту. На зовнішній арені Янукович, користуючись прихильністю Росії, у квітні дві тисячі десятого року укладає так звані Харківські угоди. В обмін на знижку ціни на газ Україна погоджувалася продовжити термін дислокації Чорноморського флоту Росії у Севастополі до дві тисячі сорок другого року. Янукович проголосив повернення багатовекторної політики часів президента Кучми. По факту вона була більше проросійською. Однак президенту вдалося маніпулювати перспективою підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, переговори щодо якої розпочалися ще за президентства Ющенка. Угоду мали підписати восени дві тисячі тринадцятого року. У цей час Росія вкотре на чолі з президентом Володимиром Путіним розпочинає активне просування власного економічного та політичного проекту – Митного союзу. Росії вдалося відмовити Януковича від підписання угоди з Є С торговою війною та вигідним кредитом, що якраз допоміг би врятувати країну від дефолту. Тому Янукович приїхав у Вільнюс на саміт Східного партнерства двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року, але в останній момент відмовився підписати угоду. Це рішення викликало різний спектр емоцій у населення від здивування до обурення. Частина українців, що покладала сподівання на збереження європейського зовнішньополітичного вектора, розпочинає акцію протесту на Майдані Незалежності ввечері двадцять першого листопада. Віктор Янукович пам'ятав болісний досвід дві тисячі четвертого року і спробував придушити виступ у арешту. тридцятого листопада вночі правоохоронці жорстоко розігнали демонстрантів, більшість з яких була студентами. Як це часто буває, результати виявилися протилежними до очікуваних. Невеликий студентський Євромайдан переріс у масовий протестний рух, відомий як Революція Гідності. Протести тривали протягом грудня-січня і перекинулися на інші міста країни. шістнадцятого січня парламент приймає так звані диктаторські закони, які лише загострили протистояння. Наприкінці розпочинаються сутички. Апогеєм протистояння стають події вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли правоохоронці відкривають по протестувальниках вогонь на ураження. двадцятого лютого Верховна Рада засуджує насильство зі сторони влади. Президент Янукович, після того, як парламент виступив проти нього, уночі двадцять першого лютого тікає з країни. Виконуючим обов'язки президента став спікер Верховної Ради Олександр Турчинов. Революція Гідності перемогла, але ціною більше сотні загиблих, Небесної Сотні.
Росія вирішила скористатися внутрішньою нестабільністю в Україні і розпочала агресію проти неї. Наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року біля парламенту та уряду Криму з'являються зелені чоловічки, військові без розпізнавальних знаків. Вони блокують українські військові частини та розпочинають підготовку до окупації півострова. шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року окупаційна влада організовує так званий референдум про статус Криму. За результатами, які оголосили організатори, дев'яносто сім відсотків кримчан висловилися за приєднання до Російської Федерації. вісімнадцятого березня за поданням президента російські законодавчі органи затверджують анексію Криму Росією, тобто незаконне насильницьке приєднання частини української території. Країна, як і більшість країн світу, не визнали приєднання Криму до Росії. Паралельно з тим, навесні дві тисячі чотирнадцятого року Росія розпочинає дестабілізацію та стимулює розвиток сепаратистських рухів, тобто таких, що прагнуть від'єднання від країни, на Донеччині, Луганщині, а також у Харкові та Одесі. У травні підтримувані російськими спецслужбами сепаратисти проголосили створення так званих Донецької та Луганської народних республік Д Н Р та Л Н Р та організували псевдореферендум на їхню підтримку. У відповідь Україна розпочинає антитерористичну операцію АТО. У складний для країни час суспільство мобілізується у масштабні волонтерські та добровольчі рухи. У червні дві тисячі чотирнадцятого року на президентських виборах у першому турі здобуває перемогу Петро Порошенко. Україна розпочинає активні дії у відповідь на агресію. Ще весною території, контрольовані сепаратистами, та Крим оголошують тимчасово окупованими. Українська армія разом з добровольчими батальйонами розпочинають наступ, звільняючи Слов'янськ та інші міста. Водночас Росія постачає терористам зброю, зокрема й протиповітряні ракети. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року бойовики Д Н Р збивають малазійський пасажирський літак ем ейч сімнадцять. Унаслідок цього гинуть приблизно триста осіб, серед яких громадяни Нідерландів, Малайзії, Британії та інших країн. Трагедія нарешті змусила західні країни піти на більш рішучі кроки щодо російської агресії. Проти російських чиновників та бізнесу запроваджують економічні та персональні санкції. Санкції завдадуть російській економіці втрат, проте цим на початку підтримка України обмежиться. Українська армія у середині серпня локалізувала спротив сепаратистів до кількох районів Донбасу. Щоб зберегти самопроголошені республіки, Росія під прикриттям вводить в Україну регулярні війська. Символом протистояння російській агресії стала оборона Донецького аеропорту кіборгами, українськими вояками-захисниками. Гарячу фазу протистояння спробували призупинити підписанням Мінських угод у вересні дві тисячі чотирнадцятого та лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Угоди сприяли тому, що конфлікт перейшов у холодну фазу, однак не розв'язали його. За даними ООН, унаслідок російської агресії вже загинуло орієнтовно десять тисяч громадян України. Число жертв зростає. Але основне прагнення Росії вберегти Україну в межах своєї сфери впливу здійснити не вдалося. У червні дві тисячі чотирнадцятого року угоду про асоціацію з Є С президент Петро Порошенко підписав тією ж ручкою, що мав Віктор Янукович у листопаді дві тисячі тринадцятого.
Існує відомий міф про те, що джміль за законами аеродинаміки начебто не має літати. Незалежну Україну порівнювали з джмелем. Вона продовжувала існувати, хоча не мала б, зважаючи на всі свої особливості, відмінності та проблеми. Україна продовжує свій політ і продовжує його як незалежна держава. Все ще попереду.